З 21 серпня діють нововведення в оформленні відстрочки від мобілізації громадян, які доглядають або утримують хворих чи осіб з інвалідністю. Саме з 21 серпня цього року набрала чинності чергова урядова постанова від 16 серпня цього року номер 930, яка вносить зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Міністерство соціальної політики в свою чергу роз'яснило, що документом, окрім іншого, даним документом будуть регулюватися питання відстрочки, перевірки підстав для отримання відстрочки і буде визначатися перелік документів для отримання відстрочки. І ще на що хочу звернути увагу, що затверджена форма акта про встановлення факту здійснення догляду. Що ж передбачає ухвалена постанова? Отже, переглянуто документи, які підтверджують право на відстрочку для осіб, що утримують або здійснюють постійний догляд за рідними та близькими. На сьогодні ці дві категорії людей та пакет документів, що відповідно підтверджує факт або утримання, вони розмежовані. Тобто це два різні пакети. Крім того, військовозобов'язаним, які доглядають за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю, більше не потрібно зазначати у заяві до територіального центру комплектування і соціальної підтримки уважно інформацію про відсутність інших працездатних членів сім'ї, а також подавати документи, що підтверджують неможливість здійснення догляду іншими членами сім'ї. Вимогу містив до цього підпункт 9 додатку 5 відповідно порядку. Таку інформацію зазначають лише військовозобов'язані, які здійснюють догляд за хворими батьками, дружини. Територіальні центри комплектування і соціальної підтримки будуть перевіряти ці дані відповідно за державними реєстрами, тобто тими відомостями, які містяться в державних реєстрах. Також військовозобов'язаним, які мають батьків з інвалідністю першої чи другої групи, більше не потрібно встановлювати факт здійснення догляду. Дану вимогу містив підпункт 13 додатку 5 відповідно порядку. Адже за українським законодавством дорослі діти, які мають непрацездатних батьків, по суті, по Конституції зобов'язані їх утримувати і мають право на відстрочку, по суті, автоматично. Також змінено механізм отримання акта про встановлення постійного догляду, врегульовано процедуру та строк його видачі. Отже, на сьогодні, щоб оформити акт про встановлення факту здійснення постійного догляду, військовозобов'язаному більше не потрібно йти до територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Акт можна буде отримати, звернувшись із заявою, ключове слово довільної форми до органів місцевого самоврядування. Це може бути сільська, селищна, міська, районна у місті рада та районних державних адміністрацій, якщо ми кажемо про місто Київ, наприклад. Після подання заяви орган місцевого самоврядування має розглянути її протягом 10 календарних днів. Це передбачено під пунктом 58-1 порядку. Також внесено зміни до акта про встановлення факту постійного догляду. Крім того, з відповідного пункту порядку вилучена вимога про оформлення акта встановлення факту здійснення догляду для тих осіб, які вже отримають надбавку або компенсацію за догляд. Тобто це ми розуміємо догляд на професійній основі. Для них достатньо пред'явити відповідні документи територіальним центрам комплектування і соціальної підтримки. Тепер актом про встановлення факту здійснення постійного догляду не встановлюється відсутність інших членів сім'ї, які можуть здійснювати постійний догляд, і не підтверджується неможливість здійснення ними такого догляду. Тобто тепер, як ми розуміємо, процедура подачі документів, оформлення відстрочки і отримання акту стала на порядок простішим. Я сподіваюся, що дане відео вам було корисне, ви запам'ятали. Якщо у вас виникнуть питання, то обов'язково пишіть нам. Сподіваюся, що все буде Україна і у нас дуже скоро буде мирне небо, і сподіваємося, що у нас закінчиться війна. І відповідно питання про ТЦК, мобілізацію, оновлення військово-облікових даних також вони стануть неактуальними.